Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти про все про автомобілі в Новій Зеландії. Е, від здачі на права до купівлі першого автомобіля і до е, отримання insurance, страховки на, на автомобіль. Е, хто ще не підписався на мій YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, адже е, ми повинні тримати культурний фронт україномовний на просторах інтернету також. Отже, почнемо ми сьогодні з новозеландських прав. Коли я приїхав в Нову Зеландію, в мене були українські права, вони тут дійсні один рік. Тобто ви маєте право їздити на наших правах один рік, і після цього ви повинні вже здати на новозеландські права. По приїзді в Нову Зеландію для мене трішки було незвично тут рухатися на автомобілі, адже всі знають, що в Новій Зеландії лівосторонній рух. Тобто ви їдете з лівої сторони дороги і у вас руль справа знаходиться. До цього треба звикати. Ну, у мене це зайняло декілька місяців. Я пам'ятаю, там тільки приїхав в Нову Зеландію, через місяці півтора-два купив собі перший автомобіль, поїхав в Окленд, і там декілька ліній, і ти так заплутаєшся в них. Я такий, звісно, був в шокі. <laughs> Зразу було трохи незвично. О, тобто один рік ви маєте право їхати на, їздити в Новій Зеландії на українських правах, потім ви повинні здавати на права в Новій Зеландії. Якщо у вас є вже права з вашої країни, вам потрібно просто здати тут комп'ютерний тест і практичний тест, тобто саме водіння. На комп'ютерний тест ви можете купити тут е, тести спеціальні, вони тут двадцять доларів, здається, коштують, і ви можете їх прямо вдома тренуватися, проходити, коли ви е, вже будете готові, ну, ви будете бачити, що ви робите там багато правильних відповідей, ви можете записатися онлайн на здачу е, комп'ютер-екзамену в одному з найближчих, е, е, з найближчих центрів, який до вас розташований, і здати комп'ютерний тест. Тобто там потрібно, можна зробити з тридцяти п'яти питань, можна зробити три помилки. Якщо ви робите вже чотири, то відповідно ви не здали.
Комп'ютерний тест коштує в районі ста доларів, це десь дві тисячі гривень українських. Коли ви його здали, після цього ви повинні будете здати на водіння. Вам не потрібно брати там, якщо ви впевнені, уроки водіння, це не обов'язково. Вам просто потрібно записатися також на тест водіння і здати його. Коли я здавав свій комп'ютерний тест, я це зробив з першого разу, а от уже практичний тест на водіння з другого. Адже там не так все просто. Коли ви здаєте практичний тест, сидить з вами <clears throat> екзаменатор, тобто хто вас, кому ви здаєте, і все дивиться, любі помилки. Особливо скільки разів ви дивитеся в зеркало при повороті, там через декілька п'ять-десять секунд ви повинні обернутися, подивитися, чи немає машини ззаді зеркала. Тут такі нюанси маленькі враховуються, і його здати. Ну, дехто здавав, там, я знаю, з українців з першого разу, але багато хто з другого, з третього. Тобто так. І коли ви вже здаєте <clears throat> практичний тест, вам дають новозеландські права на десять років. І це не просто новозеландські права, вони ще й ай ді ваші, тобто це ваш документ фактично. Нам не потрібно носити з собою паспорт, а права заміняють любий документ. Ви з собою носите їх і все. О, тобто я здав комп'ютерний тест першого разу, а практичний тест я здав з другого разу. Він також коштує, коштує в районі ста двадцяти доларів. Тобто все разом там трохи більше двохсот доларів. О, а це для українців. А хто приїжджає сюди з англомовних країн, то там, здається, з Америки, з Англії, то тут просто треба обміняти свої права і все. Бо там в, в Англії також лівосторонній рух, а в Америці, з Америкою в них якась домовленість, здається, є. О, це було так. А по, по, стосовно автомобілів в Новій Зеландії, коли я, е, перший свій тут автомобіль я купив, у мене був е, Hyundai Elantra дві тисячі шостого року. Це було в п'ятнадцятому році, тобто я купив машину, якій було дев'ять років. Я за нього заплатив дві тисячі чотириста новозеландських доларів, це десь півтори тисячі американських. І взагалі тут, то, якщо ти купляєш першу машину, то стараються брати чим подешевше. Там в середньому там, мої знайомі беруть е, там, тисячу доларів якийсь Nissan дев'яносто шостого, дев'яносто сьомого року. Він, до речі, буде їздити дуже довго. Ну, тут вони в гарному стані, адже стан доріг в Новій Зеландії дуже задовільний. Як правило, ходова дуже довго служить, і двигуни також. Міняють тільки масло і все.
Один мій друг, з яким я працював спочатку перший рік на Північному острові, він купив собі Нісанчика дев'яносто сьомого року, от їздив спокійно на ньому п'ять років. Міняв тільки масло, проблем не було ніяких. Взагалі тут автомобілі, я б сказав, дешевші десь удвічі, ніж в Україні по цінах. Е- і незрозуміло чому, адже тут також, ну, їх далеко, здалеку завозять, там Японія, це ж Нова Зеландія островна країна, все завозиться там, мабуть, на кораблях, а ціна чомусь дешевша. Ну, тобто доступна ціна, в принципі, якщо ви, ви за місяць можете собі заробити на автомобіль перший спокійно і там на ньому їздити. Потім, що би ще замітив, що страховка на автомобілі в Новій Зеландії не обов'язкова. Тобто ви можете її купувати, а можете ні. Багато хто з моїх знайомих купив собі страховку third part, тобто третіх сторін. Вона е, трішки дешевше стоїть, чим повна, і там тільки якщо ти когось удариш, то вона покриває. Ну, тут такий ще вихід є. А бага-, а дехто їздить, взагалі не купує, не купує страховку, ну, тобто це не обов'язково. Ще тут що потрібно на автомобіль, це тільки е, е, раз у рік для автомобілів, які від двотисячного року, пройти техогляд. Він коштує в районі п'ятдесят доларів новозеландських. І потрібно ще купувати дорожній збір, який коштує, ну, у мене там був ось остання моя машина, це Toyota рав чотири дванадцятого року. Я за ню платив е, е, десь, розкажу точно, е, десь дев'яносто доларів за дорожній збір на рік. Оце все, що потрібно. Тобто вам потрібно купити, зробити тех, техогляд і дорожній збір на автомобіль. І плюс е, ті автомобілі, які старше двотисячного року, техогляд проходиться не раз на рік, а двічі на рік. От і все. А, і все, це що потрібно зробити. А, тому що в більшості країн, таких як Англія, там Австралія і Америка, нам потрібно обов'язково купляти страховку на автомобіль, яка не дуже дешево коштує, до речі, наскільки я знаю. От так от, це що я хотів сказати про автомобілі. І якщо ви приїжджаєте в Нову Зеландію, то всі радять купляти найдешевший автомобіль, не вкладати в нього, бо тут просто це як е- засіб для, е- для їзди і, і не більше. І до того ж, я ж говорю, якщо ви навіть купляєте стареньку машину, це вона буде в гарному стані. І тут ще великий плюс, що якщо ви купляєте автомобіль, І за нього пишуть правду всю в інтернеті, хазяїн. Якщо там щось дійсно поломане, так і пишуть, воно поломане. А якщо нема поломок, то і не пишуть, і це правда. Ну, тобто це круто, бо ви розраховуєте, якщо машина на ходу і не, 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 нічого не, не зломано, ви дійсно купляєте якісний продукт. Це я переконався в чому, дуже важливо. Дякую, друзі, за те, що ви послухали моє відео. Я надію, що воно вам стане в пригоді. До нових зустрічей. Слава Україні!